Вже з 13 травня у Львові розпочнуться гідравлічні випробування теплових мереж.
Ми не припинимо подавати гарячу воду повністю на все місто. Так, це лише споживачі, які отримують гаряче водопостачання від ТЕЦ-1, ТЦ «Північна», ну але просто це більшість споживачів міста Львова. Так? Якщо враховувати, що гаряче водопостачання Львівтеплоенерго надає в 1461 будинок, так, то з 13 травня ми зупинимо по ТЦ «Північна», це 256 будинків, і по ТЕЦ-1 порядка 756 будинків.
В свою чергу рішенням виконавчого комітету було затверджено інвестпрограму «Львівтеплоенерго», якою передбачено заміну теплових мереж, тобто де було зразу розраховано, що буде проведено гідравлічне випробування. Відповідно, необхідно будуть кошти для виконання ремонтних робіт. Крім того, в міському бюджеті на 2024 рік передбачено 5 мільйонів гривень для виконання робіт на заміну теплових мереж.
Також планово перед початком гідравлічних випробувань комунальники проводять заміну перемички на вулиці Пасічній.
Ми її використовуємо для забезпечення, ну, взимку теплом, так, влітку гарячим водопостачанням у цього мікрорайону, так, мікрорайону вулиці Джорджа Вашингтона. Зараз споживачі цього мікрорайону отримують гаряче водопостачання від ТЕЦ-1, так, але коли ми зупинимо ТЕЦ-1 з 13 травня для проведення планових робіт і гідравлічних випробувань, ми цей мікрорайон за допомогою цієї перемички перемкнемо на подачу гарячого водопостачання від котельні Китайської.
Щороку на проведення цих необхідних комунальних процедур потрібно чимале фінансове забезпечення.
Цього року, я вже, повторю, сказав, 46 мільйонів в них передбачено інвестпрограмою, ну і 5 мільйонів є з міського бюджету. Але це, звичайно, не всі кошти, які якби потрібно було, тому що набагато більше коштів потрібно. Ну, тобто потрібно міняти набагато більшу кількість мереж. Тобто міняються теплові мережі більшості аварійні, гостроаварійні, тобто які відпрацювали термін своєї експлуатації.
Виключатимуть гарячу воду поступово і з тим розрахунком, щоб мінімізувати дискомфорт для жителів міста, зазначають посадовці.
Решта по місту будуть проводитися гідравлічні випробування мереж, які відносяться до певних котелень, так, в індивідуальному графіку, ну, практично до вересня, але там не будуть вже такі терміни, там буде 3-5 днів, так, і, ну, практично люди цього не будуть відчувати. Для чого це все робиться? Це робиться, власне, щоб не лишати одразу без гарячої води весь Львів, так, а отакими, ну, можна сказати, маневрами ми намагаємося якомога Ну, більше перерозподілити, скажімо так, перерозподілити від'єднання гарячого водопостачання в місті.
Триватимуть гідравлічні випробування згідно плану по 17 червня, але є ймовірність, що цей процес триватиме менше часу. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.